Добрий день! Сьогодні на об'єкті закінчили монтаж декоративної штукатурки. Це відео більш буде корисно для тих людей, які вважають, що в готовій квартирі зробити ремонт неможливо. В квартирі були поклеєні жидкі обої на цій стіні, а на цій стіні були звичайні обої. Звичайні обої з часом почали відклеюватись, і їх прийшлося замінити, а жидкі обої почали жовтіти. І було прийнято рішення зробити декоративну штукатурку. Бо це рішення, яке не треба потім переробляти декілька разів. Тобто ви зробили декоративну штукатурку, ви можете її мити, обслуговувати як вам завгодно і перекрасити в будь-який момент, якщо вам набрид колір. Но це вас не зобов'язує, як з обоями, переклеювати їх кожні там 5 років. <clears throat> Також ми зробили підвіконня. Місто було в окупації клятих орків, і був прильот на поверх вище, і вікно провалилося на 2 см нижче. Тобто ми демонтували вікно, зачистили відкос, тобто встановили заново все вікно, і вікно стоїть рівно і відкривається без всяких проблем. І також зберегли підвіконня. Тобто ми його не демонтували, воно залишилось таким, як було. Про саму декоративну штукатурку. Вона складається з декількох слоїв. Тобто перший слой – це фактура. Фактура може бути люба. У нас в офісі можна подивитися різні образці і вибрати її. Потім після фактури наноситься лак. Лак теж може бути, кому як подобається, матовий, полуматовий і глянцевий. Також в лак можна додати блески. <clears throat> В даному випадку використовувався матовий лак. Лак потрібен для того, щоб можна було помити стіну. Тобто, якщо щось намалювали, це можна витерти або закрасити. Це ще один плюс до декоративної штукатурки. Також потім наноситься блеск. Блеск наноситься для того, щоб ми могли виділити фактуру. Тобто хоча б трошки його наносить, і вже ми дивимося на стіну, і малюнок переливається. Переробили також порожки, того що вони були просто приклеєні, багети, тобто зробили повністю готову кімнату, де люди можуть тепер спокійно проживати. Також Також переробили вирвані двері на відкос, ми його заробили, зараз вам покажемо. І от такий от получився відкос. Тобто все заробили, бо були вирвані двері, тут були тріщини, все це заробили і все зробили так, як треба. Звертайтеся до нашої компанії «Strojmontag Aliance», ми завжди вам зможемо зробити ремонт на кращому вигляді. Тобто і в готовій квартирі, де вже є ремонт, і в новій. Будемо вас чекати.